Всім привіт! Хочу спробувати лайфхак із інтернету. Кажуть, що зігнутим дротиком можна випаяти мікросхему із плати. У мене є непотрібна мікросхема з мишки, то спробую, може вдасться. Але, чесно кажучи, я уже відразу хочу сказати, що не дуже зручно. Якби біля мікросхеми не було ес ем де-шних елементів, то було б набагато зручніше. Але де ви бачили таке, щоб біля мікросхеми нічого не було? Першою рукою треба тримати дротик, другою рукою гріти дротик. Третя рука тримає саму плату, ну а четвертою рукою, мабуть, треба знімати мікросхему. Ну, зараз спробуємо. Дротик я, напевно, візьму відразу пінцетом, бо я знаю, що він буде грітися. Чесно кажучи, я знаю спосіб випаяти цю мікросхему набагато простіше. Наприклад, гріти її з однієї та з іншої сторони по черзі, не даючи її охолонути та й зняти. Так я знімаю в основному. Можна зняти феном, ну але проволочкою то проволочкою, що не зробиш заради експеримента. Ну, дротик до мікросхеми я вже припаяв, це вже півділа. Пробую тепер знімати, чи що. Ну, що я вам скажу, мікросхему я випаяв, але змістив один резистор, ну, можна на місце поставити добре. І зірвав три контактних площадки. Ось. Деякі спаяні, ну то все дрібниці, а те, що зірвав контактні площадки, не знаю. Я грів довго, ніби знімав акуратно. Може, все одно робив щось не так? Напишіть мені в коментарях, що я не так робив.